Потім, будь ласка, вас на руки роздано звернення до вірян Української православної церкви Московського патріархату, яке приймалося на черговій сесії Ківерцівської районної ради. Чого ми вам це звернення роздали? Того, що в тексті звернення в абзаці другому є такі вислів. Ми, депутати Ківерцівської районної та міської ради, учасники Майдану і так далі. Ну, я не знаю, з яких причин районна рада, приймаючи своє звернення, долучила депутатів міської ради, але в тому плані я хотів би почути вашу думку, обговорити і як нам в подальшому.
Це на сесію?
І саме ставлення до цього звернення, скажімо так, я хотів би від вас почути.
А це вони це звернення приймали оце?
Вони це звернення, ну дивіться, згідно закону про самоврядування, ну і ми, на жаль, його порушуємо, звернення ми не можемо приймати, скажімо так, ми тільки можемо звертатися до наших комунальних підприємств, установ і т.д. і т.п. і так далі. Оті звернення, що ми приймаємо, ми їх повинні називати заявами. Це просто буде заява депутатів. І приймали вони його в різному, скажімо так. Це не було як рішення сесії районної ради.
Те ж саме ситуація у нас. Якщо ми в різному його, якщо ми будемо в різному приймати, ми рішення приймати не можемо.
Це сама да. Не можемо приймати. Ми, на жаль, попередні ці робили, ну, ми так хотіли, щоб воно було, але ми неправильно, на жаль, робили. Але просто я хотів би почути вашу думку по суті цього звернення. Чи його треба приймати, чи його не треба приймати, який воно носить характер. Правильно Станіславович сказав, чи вносити це якийсь дисбаланс, чи не вносити дисбаланс, чи розколи і багато інших речей. Тому що це досить, ну, тонке.
Тонка, як кажуть, матерія.
Да. Будь ласка, депутат Уронський.
Значить, звернення ми не можемо прийняти, а заяву можемо, так? Значить, пропоную зразу перефразувати на заяву депутатів і прийняти як заяву депутатів. Дивіться.
Ні, ми сьогодні вже не будемо приймати, ми хочемо сьогодні обговорити.
Чого? Чого? Ні, дивіться, справа в тому, що вороже ніхто ні про кого не настроєний.
Зараз. Давайте по черзі, тільки по черзі, так.
Нам за цьому наше завдання об'єднати церкви, а не їх розколоти і не внести ворожнечу між людей, а навпаки згуртувати їх. Чого таке звернення було прийнято? І це добре, що воно обговорюється на сесії міської ради. Це є частина громади, і вони фактично теж парафіяни тої чи іншої конфесії. Але що хочу сказати, що сьогодні ні міська рада, ні районна рада не повинна стояти осторонь. Звісно, є такі представники, окремі представники Московського патріархату, які відмовлялися хоронити хлопців, які загинули в АТО. Це факт. Знову таки вони, де багато з них відмовляються молитися за мир, за Україну. Ну як можна не молитися за мир? Якщо ми не будемо молитися за мир, завтра піде наша дитина на війну, вона може не вернутися. Ну це теж неправильно. Але ми повинні, як парафіяни, я сам священик, я звертаюся до вас, ви як парафіяни повинні простимулювати отців з Московського патріархату до об'єднання. Чи це буде приєднання до Київського патріархату, чи це буде створення помісної церкви, це вже Вирішувати вищим ієрархам, не нам. Але головне, щоб це все діло спонукнути до об'єднання. Звісно, ми ж нікого не критикуємо безпідставно. Ми просто констатуємо факт, який там написаний, і не більше. Знову таки, я ще закликаю вас, особливо парафіян, які ходять в цю конфесію, яка названа, спілкуватися з отцями, переконувати їх, що отці, ми сьогодні українці, мусимо бути згуртовані більше як ніколи. Доки буде агентура сидіти в наших містах, в наших селах, доки будемо і хоронити наших хлопців. Це є факт. Знову таки, доки вони будуть працювати на розвал України, або принаймні цьому або на цьому не на об'єднання церков, доки й будемо мати таке зараз становище, яке сьогодні маємо. В жодній країні світу, ми говорили перед сесією за Польщу, церква не працює проти держави, окрім церкви Московського патріархату, яка знаходиться в Україні. Тобто, ми не хочемо зараз з ними сваритися, але ми хочемо з ними поспілкуватися, щоб вони йшли на об'єднання всього-навсього. І ми якраз віряни здатні це зробити.
Дякую.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дякую. Депутат Крук, будь ласка.
Я просто до чого хочу сказати, ви правильно і гарно дуже сильно сказали. Можливо, треба було б таку заяву і прийняти до вірян Московського патріархату, що все-таки в будь-якому випадку ми являємося унітарною державою. І в нормальній унітарній державі має бути своя помісна церква. То, можливо, все-таки звернутися до вірян з такою заявою, що давайте будемо цього впливати або будемо звертатися до наших священників, щоб зробили єдину помісну українську православну церкву. Оце буде багато правильніше. Розумієте? Бо якщо ми говоримо зараз, виступаємо за одне, а у своєму заяві чи зверненні говоримо про зовсім інше, ну це є трошки неправильно. Це на мою думку. Ще раз повторюю, я за українську православну помісну церкву.
Дякую. Ще хто хоче виступити?
Я хочу сказати, тільки прошу не знімати.
Будь ласка, депутат Маркуш.
Знаєте, як було 92-й рік, пам'ятаєте, що робилося? Київський патріархат і
Ну то що, приїжджали чорні сотні, і одних викидали з цього, з церкви інші.
з храмів.
Це нормально, це ні до чого не привело. Якщо ще зараз в церкві почнеться таке саме, то це ще гірше буде.
Не треба цього робити, не треба цього робити.
Ну, я ж кажу,
Це буде ще гірше. Я пам'ятаю, що це воно
Людей
Шановні депутати, щоб дійсно наша заява була толерантна і направлена на помісну
таке.
Так, а тут неправильно.
православну церкву, з нею треба ще попрацювати.
Ні. Така заява, яка от сьогодні є, ми звертаємося до священників і звертаємося до вірян. Отаку ми мусимо і прийняти. Нічого нам не треба видумувати. Ми можемо, якщо не можемо прийняти звернення, ми можемо прийняти заяву. І заява буде опублікована в засобах масової інформації і занесена священникам Московського патріархату.
Працювати треба з людьми, а не працювати з баченням.
Хто візьме на себе таку місію, я знайду, хто таку місію на себе візьме.
Дякую.
Але це повинно бути. Це ми зі своєї сторони, як громада Ківерцівщини, показуємо, що ми прагнемо до об'єднання церков.
Дякую.
Ну, бачите, тут зовсім ви говорите одне, а в кінці написано «переходьте в Українську православну церкву Київського патріархату».
Ну, зовсім інше.
Ну це...
Тобто ви кажете, переходьте з однієї церкви в іншу. Ви не кажете, що об'єднання в одну
Добре.
Давайте все-таки попрацюємо, щоб нас не було цих.
церкву.
Давайте все-таки на цю заяву.
Тому є пропозиція попрацювати ще над тим зверненням, а тоді прийняти.
Да. Попрацюємо над тою заявою, в нас.
Ні, то може, якщо треба, хай до сьогодні допрацюємо. Ну, але кажу ще раз, Володь, щоб давайте все-таки, щоб воно було написано,
Ну ми зараз.
Прийняти.
так як ви, так, що як ви сказали.
Добре.
Тож є греко-католики є.
Давайте будемо працювати на об'єднання одної церкви.
Добре, можна пропозиція.
Будь ласка.
Дивіться, тоді до останнього речення.
Ну, будь ласка. Ну.
Переходьте в лоно Київського патріархату або сідайте за стіл переговорень і працюйте над об'єднанням у єдиної української помісної церкви.
Об'єднання.
Я перепрошую, бо багато.
Ну, от якось його це взяти.
Отак. Ну, допишіть там, допишіть.
Я согласен з цим. Я согласен, що це, от, допустимо, якщо таке прийняти, що...
Ще які пропозиції є?
Ну там просто висказано якби факти і все, а тут от в кінці якраз дописано.
Це протокольне звернення, воно не йде як голосування.
Так.
Далі, ще які пропозиції? П'ята колона, ворожа сила, це все залишається чи забирається?
Залишається. Речі треба називати своїми іменами.
Дякую. Ще які? Нема?
Ну і дивіться, те, як те, що ви сказали. Якщо, допустимо, брати, то треба не говорити, що ми приймаємо депутати районної ради.
Це заява.
Це буде тільки від нас, як від депутатів міської ради.
Міської ради, так.
Міської ради.
Ми все-таки собі по-своєму це, щоб це було депутати міської ради.
Які ще пропозиції? Ну, хоча я змушений це зачитати згідно протоколу, що згідно статті 35 Конституції України церква є відокремлена від держави. Це само собою.
Ну,
Церква і релігійні...
Тому рекомендувати щось
Ми.
Ні.
не
а ми що щось кажемо, ми звертаємося.
Ні.
Так, ми звертаємося.
Я просто наголошую. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Ну це так.
Ні, ну то правильно, ми
Дякую.
Але наскільки громада Московського патріархату знаходиться в нас на території, ми можемо звернутися до неї з таким зверненням, правильно?
Так. Все, значить, хто за те, щоб прийняти заяву з...
Ви останнє речення прочитайте, будь ласка, як воно там звучить.
Тому звертаємось до вас, дорогі миряни.
З проханням ініціювати питання створення в Україні помісної православної церкви.
Єдиної
Єдиний.
помісної Української православної церкви.
Єдиної помісної православної
Української православної церкви.
Ну хай буде так.
Нормально так приймається?
Так.
Хай буде так.
Все, от і все.
Це буде люди.
Хто за дану заяву, щоб протокольно ми проголосували, прошу проголосувати. Хто за?
З цими змінами.
Змінами.
Ні, ну тут прочитали ясно.
Зі змінами, зі змінами.
Всі, всі.
Ну, змінами.
Так.
Хто проти? Утримався, дякую, рішення прийнято. В різному ще є якісь питання депутатів?
А,
Будь ласка.